Вітаю, шановні! Як ви пам'ятаєте, русня не люди, а Sony в середині місяця додає нові ігри до підписки P S Plus Extra. І зараз подивимось, що нас чекає в середині грудня. А перед цим підпишись і натисни лайк. Підписку Extra поповнить цілих вісімнадцять ігор, серед яких є хіти і відомі серії. W W E два K двадцять два – справжній хіт, але на поціновувача реслінгу. Хоча не спробуєш, не дізнаєшся. Може, в тебе просто гарного симулятора реслінгу не було, га? Чудова гра для файного вечора з друзями.
Fuck you. Ah, fuck you, Leatherman.
Всі особливості реслінгу тут присутні, від дивакуватих костюмів до театралізованих баталій. І, звісно, тут є Джон Сіна. Але особисто я краще в Tekken. Цілих три частини серії Far Cry, починаючи з доволі тепло прийнятої фанатами Far Cry п'ять. Шалений екшен-шутер у відкритому світі з можливістю проходити в коопі з другом, що багато хто рекомендує. Ви виступаєте проти фанатиків культу судного дня, і у вашому арсеналі безліч гаджетів і зброї для боротьби з ворогами. Дробовики, пістолети, ракетні пускові установки, луки, вибухові речовини і різноманітна зброя ближнього бою. Є можливість приручати диких тварин, як у Far Cry Primal, і ще купа активностей. І тут ми вже непомітно опиняємось у Far Cry New Dawn. Все те ж саме, але з нюансом, який є спойлером. Гру не так тепло зустріли, але вона має багато спільного з Far Cry п'ять. До речі, Far Cry Primal, з якого позичили систему приручення тварин, також додали у підписку. Оце насправді дикий Far Cry, сеттінг тут зовсім інший, такий собі доісторичний екшен. Отож, Far Cry на будь-який смак, але якщо хочеться чогось м, більш японського, чому б ні? І тут вас чекає три частини серії Якудза. Yakuza Like a Dragon, Yakuza шість The Song of Life та Judgment. Всі вони як японська реклама, схиблені, і вам таке або зайде, або ні. Серія фанова, по підписці можна зацінити. Якудза породила багато мемів, деякі ви точно знаєте, це база. Кажу вам, багатосерійна підписка виходить. Дві частини серії про Середзем'я сильно порадують фанатів легендаріуму Толкіна Middle-earth Shadow of Mordor та Shadow of War. Це дві частини пригод слідопита Таліона, який став вмістилищем для духу Келебрімбора, творця перснів влади, та їх спільного шляху до помсти Саурону. Особливістю гри є система Німезіс, яка створює унікальних заклятих ворогів. Я грав у Тінь війни, і відверто на всю гру мене не вистачило, але я й не фанат цього всесвіту. Mortal Shell. Це Souls-like R P G, який тепло зустріли поціновувачі жанру, але він має свої недоліки, до яких відносять одноманіття ігроладу у середині гри, малу кількість босів і надто порожній світ.
Adventure Time Pirates of the Enchiridion. Гра для глядачів одноіменного мультика або для дітей. Яскравий дивовижний світ та улюблені герої, плюс ігролад як у J R P G, по типу персони з покроковими боями. Pillars of Eternity два Deadfire Ultimate Edition. Ізометричне R P G для тих, хто хотів би зіграти в Dungeons and Dragons, але боявся спитати. Хоча я б хотів побачити у підписці Divinity Original Sin. The Pedestrian, тобто пішохід. Це візуально цікавий пазл-платформер, де вам треба, вирішуючи головоломки і створюючи власний шлях, пересуватись світом за допомогою знаків і креслень. Evil Genius два – стратегія-симулятор злого генія, де вам треба відбудовувати власне таємне лігво і, звісно, захопити світ. Гра натхненна від Dungeon Keeper. The Escapist два – симулятор втечі з в'язниці. Я, відверто кажучи, не фанат такого сетінгу. Хоча в Uncharted чотири це було зроблено круто. Для фанатів серіалу «Втеча», мабуть, зайде. Worms W M D, а ось це невмируща класика, завжди актуальна, щоб пофанитись з друзями. Якщо ви так не робили, варто спробувати. Якщо бажаючих друзів немає, їх завжди можна знайти у Discord-каналах і телеграм-чатах у описі під відео. Ще одна гра для глядачів мультика, на цей раз Ben десять Power Trip. Перетворюйся, бий ворогів, рятуй світ. Gigantosaurus The Game, який зовсім дитячий платформер з динозаврами. Без коментарів. Ну що ж, ігри доступні для скачування з двадцятого грудня. Для мене тут є декілька ігор, на які я вже давно дивився, але купляти не поспішав. Наприклад, Far Cry п'ять з кооперативним режимом, Puzzle the Pedestrian та Pillars of Eternity два як альтернатива Divinity, ну і звісно Worms. Думаю, частина ігор в багатьох є, але для нових користувачів це гарне поповнення. Є і в що малим дітям побавитись, і екшени від першої та третьої особи, і R P G різних видів, і кооп та трохи різного трешачка на поціновувача. А головне є Worms, гра року сто відсотків. Підписуйтесь, ставте лайк і коментуйте, як вам нове поповнення бібліотеки Екстра, у що вже грали та у що плануєте зіграти. Не забувайте підтримувати українську армію, посилання є у описі. А з вами був Лакі Сан і хай вам щастить!